Мы к вам приехали на час. <laughs> А ну скорее любите нас.
3:30 мы с Саней снова с вами. И будем Да, и будем удивлять дальше, поэтому оставайтесь с нами.
На 5 хвилин. Будемо проводити небезпечний експеримент прямо у студії М1. Так, а у нас вже на зв'язку наш гість, якого звати Олег.
Олег.
Олег Стасюк, головний екскурсовод музею «Експериментаніум». Це науково-розважальний центр, де можна взяти участь в експериментах, дослідах із хімії та фізики. Кажуть, тут навіть дорослі можуть відчути себе дітьми.
На кого рассчитан твой проект? Все же на детей или на взрослых?
Ну, в основному це приблизно діти віком від 5 до 12 років. Але наш проект побудований для людей від 3 до 103. Тому що
Олег, скажи, будь ласка, треба знати хімію, фізику для того, щоб прийти до вас?
коли ти прийдеш до нас, ти тоді і дізнаєшся про те, що таке справжня фізика і що таке справжня хімія.
Які найцікавіші експерименти у вас популярні?
Мега популярний – це дзеркальний лабіринт, де ти заходиш, там темно, кругом дзеркала, ну і, звичайно, ви можете уявити, що відчуває людина.
О, класс, да. Это просто Алиса в стране чудес.
Справді, зазеркалля таке.
Все верно.
Нещодавно відкрився ще один досить популярний – це лазерний лабіринт. Діти можуть там відчути себе Джеймсом Бондами.
Да.
В темну кімнату напускається дим, включаються лазери, ну і діти починають пролізти, нажати кнопочку.
І вони повинні а дорослі туди запускаєте? Бувають дорослі, які там також знаходяться?
Прошу? Звичайно, магічна куля, так, яка називається плазмова.
Да? <laughs> Для меня он именно такой.
Так а що вона робить?
Що вона робить? Вона в першу чергу світиться, але коли ти до неї торкаєшся рукою, ти свою ручку запихаєш в електромагнітне поле, і по твоїй шкірі починають бігати електрончики. <laughs> Ну, покажу я вам сьогодні два експерименти. Перший експеримент буде пов'язаний з такою цікавою приказкою «вийти сухим із води». А дозволить мені вийти сухим із води один цікавий чудо-чудо порошочок. Ну що ж, поїхали, давайте спробуємо.
Поехали.
Смертельний номер у студії
Давай, давай, давай.
Смертельний номер.
М1.
Зараз подивимося, що ж у нас відбудеться з цим пісочком в воді.
Вмикаємо та дивимося.
Поїхали. Якщо придивитися,
О, он желейка, он думает, что он желейка.
він справді думає, що він желейка, але насправді він заховався невеличкою такою малесенькою оболонкою від води і залишився повністю сухим. І зараз я вам спробую доказати те, що він справді сухий. Дивіться, я його витягую із водички, а він продовжує сипатися.
<gasps> О, как ты сделал это!
Часто на нашому українському ринку потрапляє не дуже-дуже смачна ікра. Це синтетична ікра, яку виготовляють із такої цікавої речовини, яка називається альгінат натрія.
Ага.
Угу.
Ну, природній альгінат натрія добувають із морських водорослей.
Угу.
Їх висушують, роблять цікавий порошочок. Ну, я цей порошочок розвів у водичці і зараз вам спробую показати, що ж у нас вийде.
Да.
Подивіться, що ж відбулося з цим альгінатом натрію всередині.
Утворилися в нас ось такі цікаві,
А,
Так, якби я був недостатньо дорослим, я б сказав, що це.
А я знаю, что это.
схоже на такого черв'ячка.
Сопельки.
Так,
Да.
Це черв'як насправді,
до речі.
Окей, let it be, червячок.
хробак.
Але саме альгінат натрія використовують для того, щоб зробити різноманітні желе, які додають його в харчовій промисловості як стабілізатор. А також
Слухай, так а це якраз желейні цукерки, мішки усілякі, так?
це саме воно.
Альона Савченко, викладач англійської мови за новою фантастичною методикою. 10 хвилин, що дозволяє оволодіти іноземною мовою, просто розмовляючи щодня телефоном.
Ты шокировала моментом того, что за 10 минут в день и вправду можно выучить английский язык.
Почему я это придумала? Потому что у многих людей, которые изучают английский язык, есть проблема, что они знают всю грамматику, они учатся много лет, они все знают, они супер умные, но им негде использовать английский язык.
Мгм. Мгм.
И это глобальная проблема. Поэтому тренироваться нужно действительно каждый день, регулярно. Поэтому за 10 минут в день у тебя есть возможность потренироваться, понять, что такое реальная жизнь, и твой мозг за 10 минут генерирует все идеи, все слова, все выражения, которые у тебя есть и которые ты набрал за те года, которые ты уже учился.
Тобто ті, хто мають початковий ступень англійської, вони не зможуть підтягатися і вчити, так, разом із тобою.
На самом деле можно это делать на любом уровне, но, конечно, должен быть какой-то базовый словарный запас, и ты уже должен знать, как строить предложения для того, чтобы практиковать то, что ты уже знаешь.
Что за этих 10 минут конкретно происходит? Почему именно такая цифра?
10 минут – это быстро.
Ага.
10 минут – это то, на что мы не обращаем внимания, когда мы тратим время впустую. Есть возможность использовать их продуктивно. Мы за 10 минут можем просто выйти покурить, мы можем выйти попить чай или кофе, или просто поговорить ни о чем. А тут ты с пользой проводишь эти 10 минут, и ты чувствуешь результат уже на третий звонок. Ты понимаешь, что клиента нельзя ему предложить помолчать.
Звоним, хорошо, звоним. Бип, бип.
Beep, beep.
Алло, мала, привіт!
Hello, Alex.
Oh my God, це хто? Hello.
Who are you?
I'm Олександр, містер Сані.
Okay, how's your mood today? How are you doing?
What, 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 please?
How is your mood today?
Oh,
How do you feel?
I am fine. I feel fine.
Сани, Сани, если что, mood — это не плохой человек, это настроение.
А, я думав, що це Хенк Муді з Californication.
Она тебя не обзывала, не обзывала.
Добре.
So, what are you going to do today?
I'm work, work and work on TV M1.
I am working, I am working, working and working.
Working at working.
Do you have any plans for tonight?
Oh, yes! <laughs> Мені подобається таке навчання. Слухай, я обов'язково запишуся на <laughs> такі курси.
Так, за 55 хвилин ми знову в студії М1 для того, щоб продовжувати вам втілювати нашу мрію у життя.
Будьте с нами на М1.